Чекаю, передзвоню, бо маю показати квартиру одній важливій людині. Ми сьогодні оглянемо з вами однокімнатну квартиру загальною площею тридцять вісім метрів квадратних у зданому, введеному в експлуатацію будинку. Ходімо. Ми знаходимося на закритій території житлового кварталу Садова Алея, де ми висаджуємо одразу дорослі дерева для того, щоб тут формувалися зони тихого відпочинку. І сьогодні ми оглянемо квартиру в будинку ліворуч від мене, вигляд з якої у тихий двір. І заходимо у квартиру загальною площею тридцять дев'ять метрів квадратних. Тут у нас просторий коридор з зручною нішею під монтування шафи верхнього одягу та взуття, та проходимо у кухню типу вітальні. Вона простора вісімнадцять метрів квадратних. Тут у нас вже вмонтовано двоконтурний газовий котел на обігрів квартири та обігрів води, а також лічильник на облік газу. І тільки подивіться, яка сонячна ця квартира. Тут у нас є вихід на балкон загальною площею чотири з половиною метри квадратних. Це східна сторона. Тут у нас простора спальня загальною площею дванадцять метрів квадратних. Вона такої зручної квадратної форми, де вміститься усе необхідне. Також тут у нас вже вмонтовані вікна німецького профілю Рехау на три скла. Вони у нас енергозберігаючі. Щоб переглянути цей варіант вживу, записуйтесь до нас в інформаційний центр, що знаходиться у місті Пустомитах на вулиці Садовій, сімдесят сім, або залишайте заявку на нашому сайті. Алло, ну що, правда? Виграли наші два один? Не віриться?